Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вам розповім, як долають екологічні проблеми сучасності. Поїхали! Сонячні електростанції перетворюють енергію сонячного випромінювання на електричну. Для здійснення такого процесу використовують сонячні фотоелектричні панелі. Ось ви можете побачити, як вони виглядають. Вітряний млин. Млин, що використовує силу вітру як джерело енергії. У деяких місцевостях вітряки використовують для помпування води, вимолочування або подрібнення зерна, розпилу, розпилу деревини, також вітряками з появою електричних генераторів. Інколи називають турбіни вітри. Інколи використ... Інколи називають турбіни вітри... вітряні електростанції. Бачите, можете побачити. Ось є млин, а ось ці електростанції. Сонячний колектор. Пристрій для збору енергії випромінювання сонця у видимому та інфрачервоному спектрі. Енергощадна лампа. Енергощадна лампа або енергоефективна лампа – електрична лампа, що значно більшу, що значно більш, що має значно більшу світлову віддачу. Наприклад, порів, порівняно з найпоширенішим в побуті станом на дві тисячі десятий рік лампами, роз, лампами розжарення. Завдяки цьому заміна ламп розжарення, розжарення на енергоощадні сприяє зменшенню споживання електроенергії на освітлення. Цікаві факти про екологію. двадцять сім тисяч дерев знищується кожен день для виробництва туалетного папіру. Переробка однієї алюмінієвої банки зможе надати достатньо електроенергії, щоб телевізор працював мінімум три години вісімнадцять, вісімдесят мільярдів алюмінієвих три години. вісімдесят мільярдів алюмінієвих банок використовується щоденно. Скляна пляшка, зроблена, зроблена у наш час, потребує чотири тисячі років для розкладання. тридцять відсотків холодного повітря зникає з вашого холодильника, коли ви його відчиняєте. Тропічні ліси скорочуються на сто акрів щохвильно. Тільки один відсоток води на нашій планеті може бути використаний. дев'яносто сім вода в океані, а ще два заморожена вода в Арктиці. На сьогодні.
Це лише деякі факти і цифри для розуміння, як треба ще багато зробити суспільству, щоб перейти до сталого розвитку на планеті. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!